Спортивне свято у Роздільній, футбольний матч за участі зірок «Динамо Київ» і ветеранів роздільнянського футболу. На трибунах зібралося понад 3 тисячі людей з усієї Одещини. Сонячна погода сприяла і чудовій грі на полі, і гарному настрою вболівальників. Дата проведення товариської зустрічі була обрана не випадково. 10 років тому у Роздільній відкрили сучасний стадіон. Спортивне свято почалося з виступу народного артиста України Іво Бобула. Ця грандіозна подія відбулася завдяки активній підтримці кандидата в народні депутати України Дмитра Пеструєва, який бореться за те, щоб у всіх була можливість займатися спортом і вести здоровий спосіб життя.
Сегодня играют ветераны раздельнянского футбола с ветеранами звезд украинского футбола. Я думаю, что это действительно настоящий праздник. Сегодня мы видим огромное количество людей на трибунах. И я могу сказать, что у нас было огромное количество сложностей. Нам запрещали проведение этих матчей.
Футбольне свято мало продовжитись і після матчу. В той самий день роздільнянці і гості міста з нетерпінням чекали на відкриття спортивної школи. Завдяки районній адміністрації, депутатам обласної ради в ній був проведений масштабний ремонт. Очікувалося, що червону стрічку перерізатимуть ветерани футболу з київського «Динамо». Приміром, такі зірки, як Леонід Буряк, що також брав участь у матчі. Втім, не так сталося, як планувалося. Місцева адміністрація заявила, що урочисте відкриття відбутися не може.
Знаете, из-за организационных вопросов мы сегодня испортили детям праздник, которые тренировались, которые готовились к параду, ждали сегодня гостей, ждали сегодня спортсменов, людей, которые действительно своей жизнью пропагандируют спорт, люди, которые достигли в спорте больших вершин. И сегодня своим примером показывают, как нужно расти, как нужно бороться.
Директор спортивної школи, що працює в ній вже близько 40 років, розказав, що у закладі навчається понад 500 вихованців, у селах району відкриті філії. Капітальний ремонт, що ведеться з початку року, мав стати фіналом грандіозного футбольного свята.
Сегодня праздник не состоялся, конечно, мы сожалеем, что потому что мы готовились действительно к этому празднику, и дети, и мы пригласили и наших ветеранов, пригласили выпускников наших, но сегодня этот праздник в нашей школе не состоялся, но тем не менее сегодня большой праздник был на нашем прекрасном стадионе.
Перешкоджати пропаганді спорту і взагалі ставити палки в колесах у будь-яких хороших починаннях – не найкраща стратегія місцевої влади.
Я могу сказать одно, что если бы люди с таким же упорством, как они мешают что-то создавать, сами бы что-то созидали, я думаю, что сегодня бы Раздельная выглядела совершенно по-другому.
Є сподівання, що невдовзі відпаде необхідність захищати спорт не тільки в Роздільній, але й по всій Одещині, адже його пропаганда і розвиток мають стати природнім завданням для будь-якого чиновника.